Пересувні блокпости, модернізовані БТРи, надсучасні вертольоти. Українські силовики відвідали міжнародну спеціалізовану виставку озброєння. Донецький і Луганський університети готуються працювати в евакуації у Вінниці та Старобільську.
Жодного професора нема в Луганську, жодного декана, жодного проректора.
Пацієнти зі смертельно небезпечними хворобами лишилися без ліків, звинувачують Мінохорони здоров'я.
С рождения мы мучаемся ежемесячно, и сейчас вот был шанс и надежда, что мы добьемся хоть чего-то лучшего, но все провалилось.
Підсумки середи 24 вересня. Вітаю вас. Полонена українська льотчиця Надія Савченко зникла з Воронезького слідчого ізолятора. Пізніше слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що Надію відправили до Москви на психіатричну експертизу. Адвокати знайшли підзахисну у московському СІЗО.
Про те, що Надію вивезли з Воронезького СІЗО ще в понеділок, її адвокати дізналися сьогодні зранку. Захисники намагалися зустрітися з нею, але в ізоляторі сказали, що Савченко етапували. Куди – не сповістили. Та з неофіційних джерел адвокат Марк Фейгін довідався, де її утримують.
Находится в СИЗО номер 6 Печатники в городе Москве, это женское СИЗО, вместе с специальным блоком для бывших служащих правоохранительных органов, достаточно известный в Москве. Недалеко от Волгоградского проспекта находится. Следствие назначило ей судебную психолого-психиатрическую экспертизу в стационаре Сербского. Поэтому это может быть только по местонахождению следственного органа, то есть в Москву. Никаких других вариантов я не вижу.
Щоб з'ясувати, де перебуває Савченко і на якій підставі її вивезли із СІЗО, український омбудсмен надіслала запит російському колезі.
Ми надіслали по факсу запит в Москву і поговорили з нашими колегами. Вони нас запевнили, що цей запит переданий особисто в руки російського омбудсмена, тобто він знаходиться в неї на столі, вона з ним ознайомлена. Але ні дзвінків, ні якихось оперативної інформації ми поки що не отримали.
Ноту протесту консулові посольства Росії в Україні вручили у вітчизняному міністерстві закордонних справ.
Представнику посольства Росії в Україні було заявлено про вимогу української сторони про негайне забезпечення реалізації передбаченого статтею 13 Консульської конвенції між Україною та Росією Права консула посольства України в Росії відвідати громадянку України. Також українська сторона наполягає на виконанні раніше заявлених вимог щодо звільнення та повернення в Україну Надії Савченко.
На Донбас Надія поїхала у складі добровольчого батальйону «Айдар». У червні її захопили в полон терористи поблизу міста Щастя в Луганській області. На початку липня стало відомо, що льотчицю утримують у Воронезькому СІЗО в Росії. Її обвинувачують у вбивстві російських журналістів. Надія Савченко своєї вини не визнає. Каже, що її викрали з території України.
Я не виновна, тому я не можу вважати себе винною. Вибачте, чого не робила, того не робила. Ніколи не вбиваю беззахисних і беззбройних людей. Я солдат, а не вбивця.
Наприкінці серпня Воронезький райсуд продовжив термін перебування Надії Савченко під вартою до 30 жовтня. Олена Самсонова, Перший національний.
Терористи зміцнюють позиції біля блокпоста Нацгвардії в районі Слов'яно-Сербська Луганської області. Зараз там до 10 російських танків, повідомляють в РНБО. Бойовики сьогодні обстрілювали аеропорт Донецька і село Малоорлівку. Про те, як минув день у зоні АТО, далі Володимир Карабан.
Ситуація в зоні АТО залишається складною, кажуть в РНБО. Терористи і далі використовують важку артилерію.
Терористи здійснюють провокації, наші блокпости та позиції обстрілювали як на Луганському, так і на Донецькому напрямках. Зокрема, в районі селища Малоорлівка Шахтарського району терористи 5 разів обстріляли блокпост з систем «Град», гармат, мінометів та танків. Після чого почали штурм. Вогнем у відповідь цей напад було успішно відбито. Зафіксовано також низку обстрілів Донецького аеропорту та в районі міста Дебальцеве.
Обстріли Донецького аеропорту терористи коригують за допомогою безпілотників. Звідки таке обладнання, не кажуть, проте визнають, дані з них значно полегшують ведення вогню по українських військових. Бійці сил АТО, які тримають оборону біля населеного пункту Піски, розповідають, воювати доводиться раритетами проти нових російських танків з автоматами 1962 року виробництва.
Когда нам выдали автоматы 62 года, мы были удивлены. Но когда мы получили «Дегтярь» 48 года, мы приятно удивились.
Еще приятнее.
Еще больше, да.
Тепер ми очікуємо на снайперські гвинтівки Мосіна зразка 1890 якогось волохатого року.
Да, еще где-то тут стоит пулемет «Максим».
У штабі АТО кажуть, з важкої артилерії українські військові не стріляють, виконуючи умови мінських домовленостей, лише обороняють свої позиції.
Сили антитерористичної операції і надалі перебувають в місцях дислокації, виконують визначений перелік завдань в рамках тимчасового припинення вогню. Основну діяльність зосереджують на визначених ділянках, рубежах, блокпостах, важливих об'єктах, забезпечують її охорону та оборону.
Продовжують і обмін військовополоненими, звітують в РНБО. За останню добу звільнено 10 українських військових, серед них одного офіцера. Володимир Карабан, Перший національний.
США і далі будуть тиснути на Росію, якщо та не припинить агресії проти України, пообіцяв президент Барак Обама, виступаючи на засіданні Генасамблеї ООН. Він звинуватив Москву в розпалюванні конфлікту і заявив, Вашингтон обкладатиме санкціями російську економіку, аж доки тамтешній уряд візьме зворотний курс.
America and our allies will support the people of Ukraine.
Барак Обама також домагатиметься більш активних дій від НАТО.
Here are the facts. After the people formed, their corrupt president fled.
Сполучені Штати готові співпрацювати з Кремлем, якщо той зупинить агресію.
Against the will of the government in Kiev, Crimea was at a broader effort to stop a disease that could. We will impose a cost on Russia for aggression, and we will counter falsehoods with the truth.
Ми готові збільшити ціну, яку платитиме Росія за свою агресію. Нинішнє перемир'я в Україні відкриває можливості для дипломатії та миру.
Moreover, a different path is built.
Це той шлях, який виник після закінчення холодної війни і міг сприяти процвітанню російського народу.
Path of diplomacy, peace, the ideals this institution is designed to uphold.
Якщо нині Росія стане на цей шлях, ми скасуємо наші санкції і привітаємо роль Росії у вирішенні глобальних проблем.
The recent ceasefire agreement in Ukraine offers an opening to achieve those objectives.
У Польщі розпочалися військові навчання «Анаконда». Їх проводять з 2006 року. Нині участь у маневрах беруть 12,5 тисяч вояків із 8 держав. У різних районах країни вони відпрацьовують оборонні операції на суходолі, на воді та в повітрі.
Jest rokiem absolutnie szczególnym ze względu na sytuację bezpieczeństwa w Europie.
2014 – особливий рік через стан безпеки в Європі. Він також визначальний для наших збройних сил.
Jest to rok szczególny też dla sił zbrojnych.
Ми тренуємось інтенсивніше і наполегливіше, ніж зазвичай.
Ćwiczymy intensywniej i więcej niż kiedykolwiek.
Це на додачу до кількамісячних навчань із нашими військовими союзниками, які постійно перебувають у Польщі.
Ćwiczymy od miesięcy sojusznikami, którzy stale są na terenie Polski. I kulminacją tego roku ćwiczeń są rozpoczynające się właśnie ćwiczenia Anakonda 14.
Маневри «Анаконда-2014» – кульмінація цих навчань.
Донецький національний університет найімовірніше переїде до Вінниці. Про це журналістам Першого розповів міністр освіти і науки Сергій Квіт. Каже, у Вінниці є кілька приміщень, де може розташуватися навчальний заклад. Переводити на нове місце планують і студентів, і викладачів. Коли саме, поки що невідомо. Нагадаю, 10 вересня терористи захопили виш і за наказом самопроголошеного міністра освіти звільнили ректора Романа Гринюка. Студенти звернулися до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка з проханням перенести навчальний заклад на територію, яку контролює Україна.
Там є приміщення, які можна використовувати для цього університету, які відносяться до нашої сфери управління. І тому ректор має подивитися, це вже його справа. Скільки буде реально студентів фізично там вчитися, важко сказати, але там навчання планується і дистанційне, і очне. Тому, я думаю, поступово це з коліс буде налагоджуватися, але важливо, щоб такий славний університет, щоб він продовжив свою роботу просто.
В евакуації уже працює Луганський університет. Виш переїхав до Старобільська після того, як основний корпус у Луганську захопили бойовики, а кількох працівників арештували. Навчання ще не почалося, викладачі шукають, де оселитися і готуються вчити більшість студентів дистанційно. Юлія Рибалка продовжить.
У цій будівлі раніше була філія Луганського національного університету. Тепер сюди переїхали близько 200 викладачів. Покинути захоплене місто довелося майже всім працівникам.
Установу захопили такі незрозумілі, невідомі люди, які з автоматами, і тепер пробують для того, щоб придати якоїсь собі ваги, пробують сказати, що там будуть проводити навчальний процес. Але зазначаю, що ми там залишили і дозволили там залишитися працівникам, які забезпечують охорону самих приміщень. Жодного професора нема в Луганську, жодного декана, жодного проректора.
За словами ректора, хто працюватиме на бойовиків, тих викреслять зі списку викладачів. Хто хоче залишитися на посаді, мають звернутися до Старобільська. Володимира Прошкіна, доцента кафедри політології та правознавства Луганського університету, в одну мить позбавили кабінету і всього напрацьованого за 13 років викладання.
Конечно же, в Луганске у нас осталось и определенные базы, и наработки. Но по возможности мы сейчас это все восстанавливаем, потому что есть опыт работы, потому что здесь собрались люди, которые горят желанием, чтобы наше общее дело жило и процветало.
Коридори навчального закладу в Старобільську поки що порожні, ще триває приймальна кампанія.
Можно сказать, что университет здесь находится в эвакуации. Часть документов, которые наши абитуриенты, которые хотели к нам поступить и которые уже заранее знали, что не желают быть нашими студентами, они сдавали документы в Луганске. Очень сложно было соединить всю документацию, которая в Луганске осталась, которую сюда подавали наши абитуриенты. Мы пытаемся сохранить каждого абитуриента, мы понимаем, что это судьбы, что люди хотят получить профессию.
Для студентів організовують дистанційне навчання. Місць у гуртожитку для викладачів 20. Решті 180 довелося винаймати житло. За трикімнатну квартиру без меблів тут просять щонайменше 600 гривень. Окрім Старобільська, луганських викладачів прийняли філії університету в Щасті, Лисичанську та Рубіжному. Юлія Рибалка, Перший національний.
Броньований мобільний блокпост, вертольоти з тепловізором та лазерним наведенням, пересувні операційні, модернізовані БТРи – і все це українського виробництва. У Києві відкрилася міжнародна виставка «Зброя та безпека». Приглядалися до сучасної техніки керівники силовиків, бійці з зони АТО і Наталка Калітка.
Броньовані машини, пересувні блокпости та військові вертольоти. На виставці все найсучасніше озброєння. Бійці батальйону «Дніпро» приглядаються до броньовиків.
Якщо вона у нас виробляється, то чому її не дають? У нас стара техніка 60-х, 70-х років, яка вже себе вижила, хоча б така. А то ми їздимо на звичайних машинах, Нісанах, які простріляні, вже всі машини спалені. Виходили вже без машин. Командир батальйону все время він був з нами і б'ється за те, щоб люди були живі. Він вимагає від міністра, від інших, але як там зверху вони повернуться до нас лицем чи чим, я не знаю. А була б така техніка, люди були б живі. На процентів 50, а то й 70 більше.
Оглядає зразки й урядова делегація. Розробники цього мобільного блокпоста кажуть, конструкція броньована, легка, її можна зібрати за кілька хвилин.
Здесь стоит защита против РПГ, кумулятивная защита, мы ее отстреливали, то есть он хорошо защищен. Сверху находится турель, 360 градусов поворачивается, с бронестеклами, мощный пулемет. И внутри стоит радиостанции для связи, система наблюдения наружного. То есть это хорошо укомплектованная инженерия блокпост.
Ось такі військові вертольоти виробляють в Запоріжжі. Він повністю виготовлений з українських деталей. Тут є пушка, гранатомет та ракети. Однак в зоні АТО таких поки немає. Виробники обіцяють направити туди три таких до кінця року. Нещодавно вони дістали замовлення від Міністерства оборони. Обладнати вертоліт можна будь-яким озброєнням.
По управляемым ракетам будет стоять лазерное наведение, тепловизор, и пилот будет поражать цели на достаточно длинном расстоянии, почти до 7,5 километров, возможность поражать цели. Это сохранность вертолета, ну, безопасность экипажа, соответственно, качественное поражение цели.
З деякими підприємствами урядовці одразу на виставці вирішили підписати контракти.
Найкращі екземпляри будуть закуплені Збройними силами України. Багато екземплярів техніки, яка зараз виставлена, проходить вже випробування в зоні АТО. Тому ми будемо знати, що беремо, і добре будемо розумітись саме тому, наскільки ефективно ця техніка працює у тих умовах, у тих викликах, на які сьогодні потрібно реагувати Збройним силам і іншим правоохоронним органам.
Даже будем модифицировать те контракты, которые есть, с учетом последних достижений, что они нам сегодня смогли продемонстрировать. И я думаю, что сегодняшняя работа наших предприятий – это большой задел на 2015 год с учетом тех вызовов, которые нам предложила текущая война.
Наталка Калінка, Дмитро Бабак, Перший національний.
Дивіться далі про таке. Пошкоджені будинки та авто, повалені дерева. Негода наробила шкоди на Донеччині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. Хасиди святкують Новий рік. В Умань приїхали 20 тисяч паломників.
Українці зі смертельними хворобами залишилися без ліків. Мінохорони здоров'я провело тільки третину тендерів, потрібних для закупівлі препаратів бюджетним коштом. На акцію протесту пацієнти принесли дитяче взуття, щоб нагадати, через брак ліків можуть померти діти.
2 мільярди державних коштів можуть уже цього року повернутися назад у бюджет і не будуть використані державою для порятунку хворих.
Із таким зверненням до прем'єр-міністра під будинок уряду прийшли пацієнти, їхні батьки та лікарі. Кажуть, 80% державних програм фактично провалено через непроведені тендери. Тепер невикористані кошти повернуть до скарбниці, а хворі можуть померти. Ярослава Лопатіна, лікар-інфекціоніст, стверджує, що препаратів для хворих на туберкульоз немає взагалі.
Туберкулезом вообще очень просто, потому что воздушно-капельный путь передачи. И, конечно же, человек, который не получает лечение, он и сам умирает или через некоторое время, да, кто-то проживет дольше, кто-то меньше, но перед этим он заразит большое количество людей.
Батьки пацієнтів виставили дитяче взуття. За традицією, коли онкохвора дитина йде на операцію, її черевички лишають за дверима, з надією, що вона виживе. Коли діти помирають, їхнє взуття лишається стояти під операційною. Учасники акції протесту кажуть, сьогодні така операційна – це Кабмін. В його стінах вирішується питання життя та смерті маленьких пацієнтів.
Предупреждали и просили, чтобы они не допустили подобной ситуации, чтобы такая картина не превратилась во всю Украину.
Дев'ятирічна донька Юлії Бойчук хвора на муковісцидоз. Без щоденного вживання препаратів дівчинка не має шансів на життя.
С рождения мы мучаемся ежемесячно, и сейчас вот был шанс и надежда, что мы добьемся хоть чего-то лучшего, но все провалилось снова. Каждый день происходит какая-то борьба, какие-то кулуарные там движения, и все заваливают, абсолютно все программы.
На легеневу гіпертензію в Україні хворіє 91 людина, втім і для них препарати не закуплено.
Тому що лікування на місяць коштує 40 тисяч гривень. В них немає цих ліків, бо вони інваліди першої групи, вони не можуть працювати, і ви знаєте, які статки в інвалідів. І завдяки одній людині в Міністерстві охорони здоров'я, це пан Салютін, ми багато раз виходили сюди, говорили про цю проблему, тендери завалені.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Руслан Селютін заявив, що проблеми з тендерами виникли через економічні негаразди та ситуацію в державі.
Такого стану з проведенням державних закупівель в Міністерстві охорони здоров'я не було вже давно.
Руслан Селютін заявив, що у тендерному комітеті МОЗ з 5 співробітників троє пішли на лікарняний, працюють двоє.
Вони працюють фактично кожного дня. І кожного дня передають матеріали в відділ державних закупівель. І кожного дня Відділ державних закупівель, незважаючи на те, що там дві людини, передає інформацію до комітету конкурсних торгів. І кожного дня засідає комітет конкурсних торгів Міністерства охорони здоров'я.
У МОЗ кажуть, що вже зараз провели тендери на більше як 400 мільйонів гривень. А також порадили батькам хворих дітей шукати благодійників.
Що робити мамі? Шукати благодійників. І я б просила вас, ви знаєте, коли біда, ну який сенс зараз від того, що ми скажемо один на одного? Всім допомагають, є багато фондів, які безперечно знаходять коштів і допомагають.
Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Андрій Машляківський. Перший національний.
Буря цієї ночі позбавила електрики майже 4 десятки сіл в Україні. Найбільше 22 села на Дніпропетровщині. Там через дощі, які не припиняються, полагодити лінії електропередач поки що не можуть. Пошкоджені будинки, побиті авто, повалені дерева, негода накоїла лиха і в Донецькій області, і в Запорізькій.
Це одна із центральних вулиць Дніпропетровська. На бампер цієї машини стара акація впала, коли власник їхав на роботу.
Спускался вниз по Карла Маркса, начало падать дерево. Начал тормозить, не успел затормозить. Все. Брусчатка скользкая, машина абсолютно не тормозит.
Чоловік уцілів. В інших районах двох жителів міста, за даними міськвиконкому, поранило. На чоловіка впала гілка, а на жінку розбите скло. Це зняв відеореєстратор. За одну ніч комунальні служби Дніпропетровська нарахували понад сотню повалених дерев. Їх прибирали з автошляхів 40 аварійних бригад. Маршрутки та автівки їздили тротуарами.
Сегодня очень сложно было добраться на работу, потому что заторы на дорогах, падают деревья, маршрутки стоят, трамвай вообще не я не знаю, как сейчас, но с утра трамвай вообще не ходил.
Больного везу, не могу доехать. Понимаете, в чем дело? Это безобразие. И больной тяжелый? Тяжелый больной, да и не знаю, как и быть.
Це центр Запоріжжя. Вночі вітер сягав 40 метрів за секунду. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, в обласному центрі і Бердянську не встояли по тисячі дерев. У Мелітополі 500. Люди не постраждали, а ось кілька десятків авто доведеться ремонтувати. У Вільнянському, Оріхівському, Мелітопольському, Михайлівському і Запорізькому районах без світла зранку були понад 3 сотні містечок і сіл.
Что касается Бердянска и Мелитополя, то это огромнейшее количество поваленных деревьев. Очень много отключений линий электропередач. Соответственно, <clears throat> бригады РЭСа тоже работают в усиленном режиме.
У Київській, Чернігівській, Одеській областях ремонтники також відновлюють електропостачання. У Львові на перехожих упало дерево. Трьох людей травмовано. Любов Марченко, Євген Павленко, Юрій Коломієць, Перший національний.
Зливи затопили Лісабон. Бурхливі потоки понеслися по історичному центру і діловому кварталу португальської столиці. На відео ви бачите, що деякі вулиці перетворилися на річки. Машини наполовину затоплено, а кілька жителів навіть попросили допомоги рятувальників, адже не можуть вибратися зі своїх домівок. Долар по 13,20. З таким курсом закрився сьогодні міжбанк, хоча коли починалися торги зранку, за долар просили майже 15 гривень. Це результат вчорашньої зустрічі банкірів, президента, прем'єр-міністра та голови Нацбанку. За словами банкірів, на зустрічі керівництво країни назвало курс, який має бути в обмінниках. Ситуацію на валютному ринку Першому національному прокоментував голова правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолій Гулей.
Есть принципиальная договоренность между правительством, банкиром и как бы желанием населения, да, стабилизировать курс. И на сегодняшний день мы видим, что эта договоренность достигнута. И курс 12.95 является тем оптимальным, который успокаивает все заинтересованные стороны. По моему мнению, оптимальным является валютный коридор 12.50-13.50. Я думаю, что до конца недели все успокоится, а на следующей неделе, я думаю, что свободно в обменных пунктах можно будет купить вот пока те $200, которые, ну, реально сегодня можно по постановлению Национального банка.
У столиці мітингують аграрники. Працівники комбінату «Пуща Водиця» вимагають зупинити спорудження торгово-розважального центру на їхній території. Кажуть, на землях сільгосппризначення будувати заборонено. Забудовник же заявляє, що має усі документи. Рішення про зведення нового мікрорайону на території агрокомбінату Київрада ухвалила ще в травні цього року. Ірина Віноградова продовжить.
Ці люди – співробітники агрокомбінату «Пуща Водиця». На мітинг вийшли проти ось цієї будови на їхній території, пояснює цей чоловік, котрий попросив не показувати його обличчя.
Спочатку ця компанія відводила цю землю під будівництво сільськогосподарського ринку. Потім побудував каркас, вони якимось чином здали цей ринок в експлуатацію. Один каркас здали як ринок.
Хто вони? Компанія-забудовник?
Там компанія-забудовник, так. Після чого вони отримали перед самою революцією 19.11.2013 незаконний дозвіл на реконструкцію цього ринку сільськогосподарської продукції під торговельно-розважальний центр.
Віталій Крюков, виконавчий директор фірми-забудовника, каже, перед тим, як отримати дозвіл на будівництво, тут дійсно Кабмін планував будувати сільськогосподарський ринок.
Мы когда выходили на проект, то есть мы подыскивали просто участок, который и Киевсовет нам предложил этот, потому что первоначально рассматривал, что или здесь, или на окружной. Но ввиду того, что принято решение на окружной, На окружной было. Этот участок остался свободный и предоставлен нам для постройки торгового центра.
Як ви на сільськогосподарських землях можете строїтись?
А що ви взяли, що сільхозпідприємство?
От поясніть. А це є, бо це державне підприємство і сільськогосподарського призначення землі.
Земли, договор аренды у нас подписан с Киевом.
Оренда. Куди вивезли родю?
С Киевом. Это крупнейший инвестпроект сейчас в Киеве. Один из немногих. Громаді треба.
Ми громада, ви нас питали цю громаду, яка стоїть.
Это небольшая группа людей. Вы не все киевляне.
Окрім припинення забудови, ці люди вимагають і квартири в будинках, котрі тут також планують звести.
Якщо вже це підприємство не можна відновити, і тут буде високоетажна забудова в дальнішому, щоб наші люди, тобто робочі, пенсіонери, інваліди, учасники ато, інваліди ато і Небесна Сотня, яка померла, теж їхні сім'ї. Так що є багато поставалося дружин з малолітніми дітьми, і теж їм виділялися квартири.
Сейчас вопрос по вопросу жилья рассматривается и получается разрешительная документация.
Активісти звернулися до Генпрокуратури. Ось на цьому аркуші відповідь. Землю передали під забудову. Законність рішення у ГПУ перевірять. Ірина Віноградова, Андрій Скорик, Перший національний.
Ми надіслали запит до КМДА та Державної архітектурної інспекції, попросили надати документи про законність забудови території агрокомбінату. Щойно дістанемо відповідь, ви почуєте її у випусках новин. І далі іудейське свято під українськими прапорами. Хасиди, які приїхали на кілька днів в Умань на Черкащину, прикрашають свої тимчасові оселі синьо-жовтою символікою. Нині, переддень Нового року, Рош ха-Шана, традиційно на це свято паломники приїздять в Умань на могилу духовного вчителя цадика Нахмана. За даними міськради, цього року прибули 20 тисяч юдеїв з 9 країн світу. Торік було майже на третину більше. Згідно з Торою, Новий рік треба зустрічати весело і бучно, що ближче до синагоги, то помітніші приготування. Це все на сьогодні. Новини дивіться і читайте на нашому сайті. Далі новини спорту. І Яна Павлова. Яно, які сьогодні сенсації?
Інна, у нас в країні з'явилася наймолодша тенісна мільйонерка Еліна Світоліна.
Що не день, то сенсації.
А ще першій українській олімпійській чемпіонці Ніні Антонівні Бочаровій сьогодні виповнилося 90 років. І нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з легендарною гімнасткою.
Ну що ж, залишайтеся на першому з Яною, а я прощаюся з вами до завтра.
Дочекайтеся.